Бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, погода з ями, і Анна Мартищук зараз покаже нам, в якій калабані вона стоїть.
Калабані.
Яка історія цієї ями? Аню, розповідай.
А там такі калабані.
Доброго ранку, колеги. Знаєте, в таку погоду якраз характер наших героїв ранкових включень, наших ям дуже добре видно. Зараз ми перебуваємо в Оболонському районі столиці на вулиці Гулака, на перетині із вулицею Бережанська. І тут, знаєте, простіше на цій вулиці знайти і порахувати клаптик дороги, аніж ями, бо тому що це суцільні ями і цілі озера із ями. От оператор зараз покаже, в якому стані ця дорога, вулиця от просто засипана ямами, і дощик пішов, калюжі набрали, і от зараз ми бачимо таку картинку. Калюжі настільки великі, що водії вагаються, їхати чи не їхати, і яка глибина цих ямкових озер. І ми от спостерігаємо, що машини просто гадають, з якого боку об'їхати. От зараз ми можемо побачити, як водії маневрують, щоб не втрапити у ось таку халепу. Про цю горе-дорогу нам написали і попросили висвітлити проблему одразу двоє наших глядачів. Люди іронічно пишуть, що щоб ми подивились і показали оцю таку в лапках красу, як мешканці скаржаться на неї і в КМДА, і до різних структур, щоб на це відреагували і проїхати вулицею годі. От просто можемо побачити, що вода у цій ямі рівняється практично із корпусом автівки. І люди, от поки ми тут, наша знімальна група, до нас люди, от мешканці житлового комплексу поблизу, приходять і діляться наболілим, розповідають, що і машини ламають, і знизу якісь запчастини гублять, тут люки просто випирають із дороги. Ну, словом, картинка каже сама за себе, і мешканці кажуть, що жодного звернення за багато років, навіть коли цей житловий новий комплекс будувався, жодних робіт тут не проводилося. Люди навіть самі засипають дорогу. От можемо побачити такі жовті цеглинки. Люди самі десь будівельний матеріал знаходять, ставлять біля оцих люків, щоб просто машини не ламалися. І ж навіть жартую, що поблизу потрібно одразу ставити СТО, бо клієнтів буде вистачати. Ну і ми традиційно поцікавимося у наших чиновників міської влади, коли за цю вулицю візьмуться, чому вона досі в такому стані, попри те, що мешканці звертаються і просять її хоча б засипати, щоб машини справді не зазнавали пошкоджень. Звичайно, ми будемо цей запит писати, отримаємо, так, бо це журналістський запит, і, звичайно, із мешканцями, і з містянами, які тут проживають, поділимося результатом. Ну і про погоду. Ось ці ями, які біля мене точно натякають промовисто. Кажуть, що сьогодні дощило, що сьогодні буде дощик. І скажу, що впродовж дня практично по всій території України буде дощова погода. Інтенсивний дощик буде близько обіду і до кінця вечора, кажуть синоптики, що у регіонах країни він буде стихати. Також синоптики попереджають, що місцями буде поривчастий вітер, і він вже зараз є в столиці. Бачите, що дерева хитаються, зачіска вже от розбивається, бо поривчастий вітер справді є, і він буде сьогодні впродовж дня, про це попереджають синоптики. Ну, але загалом, попри дощову погоду, холоднішати не буде у порівнянні з попередньою добою. Буде зберігатися на півночі та заході країни температура плюс 16 максимум, а от, наприклад, на півдні, в центрі країни та частково на сході буде навіть трішки потепління, там буде від 20 градусів до 24 вище нуля. Ну, а у Карпатах сьогодні буде навіть мокрий сніг, і там буде найпрохолодніше сьогодні в Україні до 5 градусів тепла. І пригадаю вам, які температурні рекорди фіксувалися у столиці у цей день, порівняємо. Отож, історичний максимум 24 квітня було у 1950-му, тоді зафіксували 27 градусів тепла. А у 1893-му у цей день у Києві було 2 градуса морозу. Тож порівнюємо і тішимося, що не морозно, маємо 16 градусів тепла, подекуди і до 24, і весняний дощ, колеги.